Я часто стикаюся із ниттям людей, які постійно всім незадоволені. Які кажуть: "Ой, в нас така тотальна корупція, в нас такі погані люди, та ми таку класну країну профукали, те не так, все не так, у нас в країні все погано. А он в Європі, як все класно в Європі, як все класно в Штатах, там все дуже круто". І мене трошки б'є такий, знаєте, дисонанс. Люди бачать тільки погане, але не хочуть тупо бачити те прекрасне, що в нашій країні є, і ту силу, яку ми маємо. Тільки вдумайтеся, ми під час повномасштабної війни, наймасштабнішої війни цього світу взагалі, бо вона вже більше, ніж Друга світова по своїх масштабах, не лише вистояли, а зуміли вибудувати таку оборону. І зараз виробляємо скільки всіх засобів, да, на маси це невідомо, звичайно, це правильно, що не розказують, що ніхто в світі не має такого досвіду протистояння. По-друге, ми ж самі люди непрості, ми дуже анархічні, ми не терпимо над собою ніякої влади. Ми, як нація, я кажу зараз за всю нашу націю, якого президента не оберемо, через півроку він нам уже не подобається. Він не такий, він не сякий. Не було ще жодного президента, да, де люди б обрали через скільки там президент, на 4 чи на 5 обирається, та? І такий сказав: "Це класний президент, все, давайте його ще раз, нам він всім подобається". Ні, постійно всім недовольні. Але давайте і подивимося на історію. Як тільки ми вийшли з цього рабства Радянського Союзу, ми ще не знали, що воно, як будувати тут демократію і тому подібне, тому що в Радянському Союзі вибивались українці, еліта знищувалася, розстрілювалася, література спалювалася, за українську мову саджали в тюрми і гноїли людей. За будь-який прояв державності, як України, знищували цих людей. Тобто вони вирізали все. Ці радянські, ну а тепер уже ж нащадки їхні російські системщики. Ми тільки отримали цю незалежність, вийшли з цього Радянського Союзу, який шалений тиск на нас був з усього світу. Зразу же прийшла до нас Росія в коаліції з Сполученими Штатами, з Британією, такі кажуть: "Українці, а навіщо вам ядерна зброя? Ми з вами давайте підпишемо такий папірець. І чесне слово даємо, будемо захищати вас від усіх". І це тиснули на нас, не просто такі: "Ну давайте". Ми ще самі не роздуплилися після рабства цього, з якого ми вийшли, ще тільки-тільки країну будуємо. Зразу на нас, як акули, накинулися всі. Ну і звичайно, що ми, будучи в такому стані, ще, знаєте, ну погодилися під тиском цих партнерів, ага, вже один із них ворог наш. От. Далі. Російське телебачення, російська література, все фінансувалося грошима, все напиралося, все українське знецінювалося, йому закривалися двері.
Все закривалося. Уже не могли фізично, як то кажуть, то вони фінансово. Все, що російське, все оплачувалось гарно. Та навіть наш 95-й квартал, згадайте, як жартував, що там сценка така була «Міняю жінку», здається. От, і казали, там вже показувались українці, як така сім'я лопухів, взагалі недалекоглядних селюків забитих. А от росіяни, там висока руська культура, там вже все таке, там інтелігенція. А ви, українці, це так, ото ніщо. А по факту що? А по факту росіяни це варвари, які тільки бухають, гвалтують і грабують. Які тільки бухають, роблять всякі безчинства і тому подібне. Ну, і самі з собою, і з іншими всіма націями. От. Тому плакатися, що все погано, і давайте так. Наш анархізм оцей, що ми не терпимо над собою ніякої влади, ми завжди хочемо, щоб було по закону, але якщо по закону до мене, то ми не хочемо. Ми хочемо щось як-то порішати, знаєте, щоб наче не по закону мені було. От. І хто ще, яка нація змогла б отак стояти під таким шаленим тиском, культурним, духовним? А, до речі, російська церква, не забуваємо, в Україні, яка мала більшість, та й зараз ще трохи зберігає цих церков своїх. Вони теж робили з християн, з православних християн рабів, православних рабів, де все було, куди не повернешся, не так похрестишся, не так в церкві став, вже гріх, гріх, кайся, кайся, грішник, грішниця. За будь-який крок, все, Бог тебе накаже, пекло тобі горіти. З усіх фронтів атакували культурно, духовно, морально давили, фінансово давили. А згадайте ще ці, вони ж викупляли акції на всі наші родовища, газу, нафти, і консервували їх, щоб ми не могли розробляти наші родовища, щоб ми були залежними від їхніх нафти, газу. І ми все одно в таких труднощах зберегли державність, ми встояли. І ми зараз як нація тверді, як граніт. Подумайте, люди, про це. І не треба нити, а треба захоплюватися нами, українцями, бо ніхто в світі ще так не стояв, як ми стоїмо. І зараз починаємо вчити, як потрібно обороняти свою країну, увесь остальний світ. Задумайтесь перед тим, як нити, проаналізуйте все і подивіться, які українці стійкі і незламні. Слава Україні!